Дорогі українці, ученики і студенти, вітаю вас з наступаючим першим вересням. Бажаю вам гарно почати школу навчання, гарно вчитися і закінчити на золоті медалі. Бажаю крепкого здоров'я, щастя, любові на многі літа. Головне миру і благословення на все життя. Перше вересня на порозі, а я їду у дорозі, квіти пахнуть до душі, щоб ви жили гарно у житті. Квіти пахнуть до душі, щоб ви гарно жили у житті. З повагою ваш найкращий співак, поет, композитор, народний артист України, майбутній переможець Євробачення, легенда світу, король України, ваш неперевершений Андрій Мацевко.